Всім привіт, я Mayzer, адміністратор сайту V G P крапка org крапка U A, і сьогодні я вам розкажу про деякі зміни і все, що сталося в нас за останній тиждень. І так, давайте почнемо спочатку. Ну, ми провели свій перший шоу-матч, надіємося, вони будуть у нас постійними, і стрімив цей шоу-матч наш новий старий стрімер Good Free. Надіємось, вам стрім сподобався, коментарі свої можете залишати. Скажіть, що вам подобається або що не подобається у стрімі Good Free. Там будуть уже деякі зміни у стрімі, і надіємося, що пізніше у нас будуть свої хелсбари. Рухаємось далі. Full Gaming іде, йде, тому що Шершень допустився великої помилки, взявши на турнір плюса, якого він не перевірив, в якого був знайдений софт, але тут є і свої плюси. Ми нарешті побачили, що як нам пригодився, він показав, на що він здатний. Full Gaming, можливо, буде готуватися до нашого лан-турніру. Надіємось, вони приїдуть. І хочемо покликати вас всіх на наш лан-турнір, який відбудеться другого листопада. Анонс цього турніру пізніше появиться у нас на сайті. Всі бажаючі зможуть взяти участь. Якщо будуть питання, пишіть мені. Детальніше про цей турнір ви зможете дізнатись у групі, яку я спеціально створив для цього. Під відео буде посилання на цю групу. Тут вся інфа про цей турнір, правила, правила, за якими будемо грати і так далі. Можете почитати. Також є ще одна група, яку створив Богдан, наш стрімер, в якій він буде оновлювати всі новини з сайту у нашій групі. Можливо, комусь в ВКонтакті простіше або звичніше читати новини. І так, ну тут, в принципі, все. Ну, сьогодні, ну, можливо, коли я виложу це відео в інтернет, то вже пройде наш турнір. Але проходить третій турнір. Сьогодні о двадцять першій нуль нуль ми його зіграємо. Карта The Train. Надіємось, цього разу наберемо дванадцять людей. Рухаємось далі. Репортаж нашого турніру. Нарешті вже оприділилися з тим, хто вийде в наступний етап, тобто в півфінал виходять чотири команди, вже навіть не залежить від останньої гри. Виходить Авсам, Aurea Mediocrities, далі ді ті ті ейч і Madness in Me. Meme. І буде, буде проведене жеребкування карт, так само пізніше, на днях я викладу, і вже в наступні вихідні будемо спостерігати за півфіналом. Дивіться наші стріми.
Якщо і не вийде стрімити в прямому ефірі, то стріми будуть по H L T V. Як і раніше, будуть зніматися H L T V ігор, робитися мувіки і так далі. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, до зустрічі.